У Прилуках працює мобільний клас безпеки. Автівка, що слугує класною кімнатою, обладнана всім необхідним. Це і 3D-моделі боєприпасів, телевізор, аптечки, спецформа. Пересувний клас безпеки – спільний проєкт Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Він створений за ініціативи Міністерства внутрішніх справ та підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Україна. Ініціатива має на меті донести до дітей у доступній формі правила безпечної поведінки у побуті і довкіллі, зокрема у воєнний час. В Україні працює всього 15 таких автомобілів, говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Євген Мусієнко.
Це в основному прикордонні області і, якщо я не помиляюсь, центральні, які зазнають найбільше, скажімо, страждань від авіаударів. Скажімо, ініціатива цього класу – це навчання підростаючого покоління різних правил безпеки в побуті. Представники поліції розповідають про правила дорожнього руху, представники Державної служби надзвичайних ситуацій розповідають про пожежі, про поводження на воді. Найактуальніше зараз це правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Ну, тобто різні аспекти. Також в цьому автомобілі передбачені різні смуги перешкод. Скажімо, не тільки наочно, а й практично можна відпрацювати деякі різні надзвичайні ситуації. Є макети для гасіння пожежі, тобто дитина може відчути себе в ролі рятувальника. І з представників поліції також є форма поліції, тобто вони можуть бути, скажімо, спробувати себе в ролі поліцейського, там регулювати перехрестя в такому, скажімо, ігровій формі. Діти практично відпрацьовують різні заняття.
Кожне заняття проходить протягом 15-20 хвилин. Автівка розрахована на 10 школярів, зазначає Євген Мусієнко. Але є можливість розгорнути навчальні смуги перешкод поруч із спецтранспортом.
В літній час, тобто розкладається ще навіса, розкладається смуга перешкод. На жаль, в зимній час це неможливо зробити, і холодно, тобто діти можуть застудитися. Але, скажімо, використовуємо різні принципи, інколи в спортзалах розкладаємо їх, інколи в холах, саме смуги перешкод. А основна частина – це всередині автомобіля. Задача цього ж класу – тут все практично, тобто всі матеріали практичні, мінімально, скажімо, теоретичного якогось заняття, а більше все практично. Тобто смуги перешкод, форма, різні спорядження, вогнегасники. Тобто цим всім можна скористуватись. І, на мою думку, я думаю, цей клас більш актуальний, тим, що, як ми всі знаємо, практика, скажімо, надає більше досвіду для того, щоб можливо поводити себе безпечно в різних надзвичайних ситуаціях.
22 січня пересувний клас безпеки зупинився на подвір'ї Прилуцького ліцею номер 1. Як розповідає Євген Мусієнко, відвідали саме цей навчальний заклад за запитом.
Відповідно графіку Які подають управління освіти, відбувається, скажімо, проїзд автомобіля в той чи інший навчальний заклад. Подають графіки управління освіти громад, і потім, скажімо, конструюється саме актуальний шлях для того, щоб максимально об'їхати за певний проміжок часу заклади освіти. Але ж, на жаль, що розрахований такий кабіна на 10 чоловік, то, скажімо, велику кількість дітей ми не можемо одночасно навчити.
Надалі представники відділу поліції та надзвичайники планують відвідати й інші громади.
У нас майже кожна громада, який заклад освіти по колишньому Прилуцькому району, тобто Яблунівська, Ладанська громада, Сухополов'янська, Малодівицька, Ілиновицька, ну і, звичайно ж, Прилуцька.